Доброго всім ранку! Сьогодні середа. Зніму для вас якесь коротеньке відео. Поспілкуємося трошки. Ой, це я взяла миску, йду помідори рвати. Доброго всім ранку. Я вирву всі зараз помідори. І перець, який там є. Так, спочатку в теплиці, напевно, вирву. Пополам гнилі. Так, що у вас? Що вам треба? Бур'яну? Так, підемо бур'янчику їм кинемо спочатку, добре. Там кращий бур'ян бачила в помідорах. Зірву зараз червоні, хотіла рвати і зелені теж, бо кажуть, що дощі, мороз буде і дощі, але не буду рвати, бо не знаю, а, а може ще не буде. О, такий тут гарний бур'ян. У нас сьогодні моєї Софійки день народження. Їй виповнилося сьогодні дванадцять років. дванадцять років, але я пам'ятаю цей день народження, як наче це було недавно. Я думаю, що і кожна мама день народження своїх діток пам'ятає кожного, скільки б років їм не було. Чи дванадцять, чи двадцять, чи сорок, правда ж? Думаю, що не дасте збрехати. Так, святкування в нас теж такого не буде. Старші діти не зможуть на вихідні приїхати до нас, тому що з молоддю, наче як в Чернігів їдуть. То ми сьогодні зробимо з Вовою шашликів трошки, трошки свинячих, салат такий, білочку з часником люблю. Пюре зробимо, сільотка є. Дітям якісь солодощі, кавунчик ще в нас є. Та й буде у нас святкова вечеря. На подарунок, що не знаю, напевно, що гроші подаримо. Хай вона собі там на щось складає. Так, нарву їм зараз багатенько. На щось що собі складає, та й щось тоді купить.
Всі в школі, дітки. Не пішла тільки Альонка і Богданка. Альонка себе почуває трошки неважно, а Богданку не пустила я. Я бачу, вона ще шмаркає. Добре, сьогодні холодний день. Та й думаю, хай побуде вдома. Написала в групі в Вайбері, що її не буде. І все. І ми з нею ходили в магазин. Така була у нас прогулянка. Так, думаю, їм хватить. Та й все. Нарву гарний букет, поставлю в вазочку. Е, вірніше, що заміняю, бо там букет стоїть, Софія робила. Так. Ой, пригощайтеся. <laughs> Пригощайтеся. Зараз воду їм ще цю виколотю. Заміню, бо там вже половина болота. Так, зараз наляю курочкам спочатку. У вас нема водички, йдіть сюди. Ідіть сюди, я вам зараз наляю. Курочка нестися збирається. Несись, несись, хороша дівчинка. Це Вова наробив таких кубиків, нарізав. Будемо робити шашличок тоді. Так, лишаю тебе в спокої, не бійся. Качкам дам водички. Так, що це мішок? Це хороший мішок такий. <clears throat> Так. Ой, бур'янчик у вас свіженький. Налию водички свіжої, бо я їм перестала в трубу ляти, <clears throat> бо дуже болото роблять. Наливаю в те коритечко. Але так, трошки і в трубу налию. Дивіться, яке болото роблять. Ай, боже мій. <laughs> Ну, молодці, що я вам скажу? Вимити. Все, виколотила, вимила. Зараз з тої сторони прийду, налию водички. Ще вилию зараз.
Все, зараз гарно буде. Так, пішли далі. <laughs> Дикі качки. Отак, кури потрошки почали нестися. Перестали були якогось часу нестися. Потрохи відновлюються. Сьогодні в нас холодний день такий. Сонця немає і прохолодно, але не дуже й холодно. Кажуть, що передавати мають дощі, то я не знаю. Ого, вода тепла. Вова там варить і сюди гаряче желізо вмочає, і вода тепла. <laughs> Добре, ой, розігрівається. Так, переляла вже, понесли. Так, треба вже ці кабачки збирати, вже їх немає. Взяла меншу лійку, тут менше, легше нести, три літри всього. Нате вам чистенької, нормальної водички. <laughs> Так, помідори рвемо. Все, огірків у нас немає вже давно. Ми не садили ще раз, тільки ото навесні. Хоча можна садити ще раз тоді. О, один огірочок є. Можна садити ще раз і буде, будуть огірки на осінь, але щось не знаю, щось не пробувала. В тому році ми робили так. Небагато, я ще п'ять огірків садила <laughs> пізніше. Так, отак нарвала трохи, це в теплиці. Зараз піду <clears throat> висиплю в ящичок і візьму нового. Да, оце тут я пару помідор не підв'язувала зовсім. Ой, цей сорт тепличних, то гниють. Треба підв'язувати.
Ці дуже солодкі. Чері дуже сильно. Як наче сахаром. <laughs> Що дивишся? Що дивишся, інтересно, помагай, давай збирати. Став дивитися. <laughs> Такі гарні. Ну, деякі гарні, а більшість тут гни... погнили в нас. Прямо не знаю, так на стеблі от погнили і все, бачите. Ну, дехто каже, що не причина в тому, що вони не підв'язані. Моя сусідка каже, що в неї підв'язані теж дуже погнили. Такий сорт. Ой. Зелені чи це вони такі, не пойму. Ой. Зараз ще, ще пару баклажанчиків є. Зірву і їх вже можна прибирати. Вони вже більше точно не достигнуть. Ось такі в нас справи. Ой, цей рік урожай був поганий. Е, помідор хороший був урожай у мене. Слава Богу, хороший. Баклажани, перці. І пізно садили, то мерзло, то так щось. Та й. Ну нічого. <laughs> Добре, що помідор було, бо в тому році у нас не було помідор. Нам віддавали... Ой, кину помідор качкам. Нам того року віддавали помідори. І в цьому році багато давали. <laughs> Нема що казати. Ну, зате ми цей рік маємо помідори досхочу їсти. Бо в тому році у нас не було навіть їсти. А, якісь колючі сорти, дивіться, бачите, які шипи, як в рози. Хоч би Богданка не схватила, бо вона вдома. Якісь зелені, що їх зривати теж ж, да? А що ж його лишати? Так, так ще кабачок є. Так, там нема. А цей твердий, цей м'ягенький, м'ягенький заберу. А твердий качкам тоді заберу пізніше. Так, йду висиплю. Так, баклажани на низ покладемо. Так. Так легенько.
Солодкі такі помідорки ці маленькі. Йдемо далі. Помідор небагато, ми рвали їх кожен день потрохи. Вчора мали всі обірвати, але не знаю, чи рвав хтось чи ні, я не рвала. Так, у нас свої капусти цього року немає зовсім. Ще на початку весни то була рання, то хороша у нас була ця капуста. Ну, чері мені подобається, але тим не подобається, що воно впало. І там же ж, і все, ти його не піднімеш, торкнеться, впало на землю вже все. Ну, смак дуже добрий, солодкі такі. Солоденькі. Як ото виноград якийсь. Ой, грушка десь впала. Тоже. А ось грушка, це звідси впала. Там ще є. Дві. А помідор майже оці дуже солодкі, такі вони солодкі, не знаю, як вони називаються. Може, волове серце рожеве, не знаю, бо я купляла. Ці назви вже всі спутали. Такі я лишаю зелені. Хай ще може достигнуть. О, такі якісь репнувші всі. Так. Голова якось так крутиться ще. Такі, дивіться, бачите, попечені. Є попечені. Що я їх буду брати, не знаю. Ой, може з тими помідорами, що буду перемелювати, відберу і перемелю їх. Так, зараз трошки поставлю, обірву, бо тяжко одною рукою рвати. І солодкі ці розові. Так, ще трошки там мого <clears throat> до ближче до хати вже. Ще трошки. Вже майже миска повна. Перець обривати буду я. Не знаю, весь, мабуть, буду обривати. Чому я ще лишити, не знаю. Такий зелений.
Навірно, я ще лишаю такий червоний і жовтий, який пообриваю. А той ще трошки лишу. Спію. Куди спішити? Ой, дуже голова крутиться. Не знаю, що це. <clears throat> Так, там ще жовтий бачу. Якийсь маленький такий. Зовсім. Та нічого. Це, напевно, що сорт такий. Не пам'ятаю, який ми садили, купляли. Саме краще робити розсаду самій, знати, яка розсада, який сорт перцю і все. Ну, я знаю, який я люблю садити, а це ми купляли, то я не пам'ятаю вже який. Отак. Далі. Хто тебе послав по помідорки?
Папа.
Привітайся з друзями нашими, Богданка.
Добрий день.
Так дивися сюди в камеру, каже, добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Помідорки. А папа що, хоче салатик робити?
Салатик, да.
Ага, то давай такі дам.
А.
Скажеш папі, що це дуже солоденькі помідорки мама дає, добре? Це дуже смачні на салатик, просто розові. Поняла?
А що вони з дирками? Вони гнилі.
<laughs> З дирками нічого, ми обріжемо, доць. Байдуже, папа обріже ножиком. Перчик хай покрише в салатик, скажеш.
Папа, мам.
Да, два перчика. Я теж буду їсти з вами салатик. Всі будемо зараз їсти, да? О, скажеш, що мама вибрала помідорки найкращі, добре, доць?
Що ти папа собі тільки зараз? Ага.
Давай, поки ти тут, розкажи нашим підписникам, як тобі в школі. Бо ж цікаво, ти ж така була маленька, в перший клас пішла. Тільки голосно, щоб було чути.
Больно мені в школі.
Дальше. Що ви там робите? Да.
Е, щось помню. А то я там довго не була.
А, ти хворіла, не ходила, да?
Да. Два довго не помню. Того.
Покажемо тоді е, пізніше в зошитку, як ви там пишете якісь карлючки, да? Ну, неси, папа чекає, неси, доця, неси. Наша один перчик отакий покладемо, гарний жовтий.
А мене ще один.
Ще один? Оцей красивий, як вогонь, да?
А мене баклажанчик.
А баклажанчик не йде в салатик. Дивись тільки під ножки. Ні, не, не так, бо ти пересипеш. Донизу тримай, доця, бо впадеш. <laughs> Тобі не холодно? Ну, в тепленькому. От якийсь гарний, хай достигає. Я зараз поїмо, я звару рис, звару. Так, це в мене, мабуть, гострий. <laughs> Не змішати би.
Звару зараз рису і... І що там є в нас? У нас є гороховий суп зараз на обід. Може, там макарони є, не знаю. Треба подивитися, що там є спочатку.
А мисочки цибульки.
Цибульки в мене немає. Отам в сушці в ящику є цибулька.
Я знаю, що у меня цибульки.
Знаєш? Добре. А цибульку майже з'їли. То ми салат закривали, то ми е, дітям роздали. У нас там десь два відра цибулі всього лише. Залишилося десь зо два, може три відеречка. Ну нічого. Купимо сіткою цибулю, купимо моркви на зиму. Звісно, купимо. А, чую запах, щось гріють. Якусь кашу. Я щось не пам'ятаю, що там в мене є з каші, салат, який цей макарон є, або, або гречана каша, мабуть, що є. Так получилася в мене повна миска. <laughs> Повна миска получилась. Зараз я занесу, висиплю в ящик. Все, такий ящик в мене получився повний з вершком. Так, яку це ще з'їсти помідорку. Дуже солодкі. Ой, трошки сяду. Так, зараз ми пообідаємо. Там салат накришили. Зараз зірву букет, мабуть, ось цих зірву. Мені дуже вони подобаються. Морозець колись називали, ще як ми були малими, бабуся. Ой, яка в мене гарно розцвітає. Дивіться. <laughs> Квіточки гарні. А ця така ще темніша. Ой, красиві. Так, а зараз ще покажу якось, не знаю, як вони називаються. Морозець чи що. Ой, що тут ще робиться? Такі чагарі. Але то таке. <laughs> Нічого. Дивіться.
Як вони називаються? Листки схожі, як в того морозець сиренєвий. А це розові такі квіти. Дуже гарні. А, так, отакі то справи. Піду я обідати. Так, стірку розвісила. Зараз ще треба принести. Це я пробую, бо це ця стірка з ночі. Сухе, все сухе, носочки, все. Ой, як би це ще знайти час мені оці посадити пеларгонії. Що там Богданочка?
Папа не любить салат з перцем.
А, не любить, хай не крише перець, я собі покришу. Кажи, хай не крише. Так, Богданка, давай побажаємо нашим друзям гарного дня. Що ти побажаєш нашим підписникам, дорогим?
Гарного дня.
І ще що? Здоров'ячка міцного і радості, да?
Угу.
Добре. Кажи, бережіть себе.
Бережіть себе.
Усім бажаємо гарного дня, здоров'ячка і радості. Бережіть себе, будь ласка. До нових зустрічей.